Вітаю вас, мої дорогі. Вже ми починаємо плутатися старі свята, нові свята. Ну, не про свята я хотів з вами поговорити. Хоча теплом відгукується в мені, звісно, Святий Миколай. Ну, тепер навіть ліниві вітають один одного з Святим Миколаєм. І я впевнений, що більшість з них привітає один одного ще і по старому календарю. Отже, що я вам хочу сказати? Чудо. Чудотворці, Микола. Мої дослідження моїх минулих життів привели мене до двох щонайменше втілень, в яких я носив титул чудотворця. І це, по-перше, це обов'язок. В моєму випадку, коли мощі лежать в двох місцях в лаврі з титулом або саном, або я не знаю, як це називається, чудотворець, то це ще й карма, це ще й життя, це ще й минуле, це ще й обов'язок. Обов'язок працювати після смерті і якось пережити розуміння, що це твоє тіло лежить. Хоча це не всі випадки, де лежать мої мощі, тим не менше, такі зустрічі відбуваються в житті, і вони неймовірні. Але не про те, вже років 15, як інколи називають і мене чудотворцем, і дійсно я створюю чудо. Але чудо створюється тоді, коли ми маємо право на чудо. Коли чудотворець має право його створити, а той, для кого воно створюється, має право його отримати. І віру в те. І дійсно інколи відбувається чудо миттєво, так як ви любите, раз. І я вже не раз і не два, <laughs> багато разів був присутній при створенні чуда, мною. І таке дійсно відбувається. Але чудо створюють два. І людина, яка є каналом для створення чуда, як майстер, і людина, для якої створюється чудо, якщо вона має право на це чудо, вона обов'язково і готова отримати чудо, вона обов'язково його отримає. Але дивлячись на більшість дописів мені, Надзвичайно сумно стає. Бо інколи ви вимагаєте чудо незаконно, це про магію, і про чорну магію йде мова, і вимагаєте від мене створювати такі чудеса. Я таким не займаюсь, не займався і нікому не раджу. Отже, для того, щоб ви отримали в житті чудо, ви маєте бути готові для нього. І що являється найліпшим підґрунтям для чуда? Ваше каяття. Коли ви зрозумієте, говорите, що ви, наприклад, хочете кинути пити. Така собі ганебна звичка, яка в 99% приводить до підселення, і вже п'єте не ви, а хтось в вас. І самому лишити цю звичку досить складно. Особливо важка історія – жіночий алкоголізм. Жінкам просто тупо подобається уходити від дійсності, вона собі віскаря зранку налила, і все в неї гарно, день пройшов прекрасно, в туманчику такому вона собі попиває віскарік, або що там в неї в тій чашечці, стаканчику. І собі так минає день за днем, і так минає життя інколи за життям. А чудо так і не настає. І людина сама собі бреше, що вона хоче лишитися цієї звички. Насправді людині подобається бухати. І про яке чудо можна говорити, і як можна з неї витягнути того, хто в ній п'є. І навіть якщо сила майстра, у мене такий був випадок, сила майстра дозволила авансом витягти цю істоту. <clears throat> Тим не менше, ці істоти, вони досить мають терпіння багато, і, почекавши, знову увійшла просто в ту саму людину. Людина далі бухає, ну, бо вона насправді і не хотіла ніяко, ні лишитись без цієї звички, їй було сумно. Тому перше, коли ви кудись йдете за чудом, пройдіть каяття прощення і твердо вирішіть, що ви хочете тих змін. Потім подивіться палітру майстрів, яких ви бачите. Я не знаю, зараз багато каналів, якось стало легше. І спочатку відчуйте серцем, чи цей майстер здатний вирішити ваше питання. Бо мені буває кілька днів задають питання, а потім: майстре, а ви здатні це зробити? Я просто відмовляюся допомагати. Якщо людина сумнівається, про яке чудо можна йти мова, про яке зцілення Навіть зцілення, яке не є миттєвим чудом, а є просто, в принципі, чудом, тому що ви 30 років хворіли якоюсь хворобою, а потім хочете за кілька місяців виздоровіти, виздоровіли, то це і є теж чудо, бо ви хворіли все життя. Це теж чудо. Або до мене приходили після всіх академіків медицини, які не поставили діагноз, людина прийшла до мене помирати. Я сказав, не помреш, від мене підеш і все вирішиш. Так і вийшло. Так і вийшло. Випадково дізнався про результат з такого зцілення через її сестру. Тобто, само відбулося. Майстер тут не при чому. Не біда, аби ми вирішували питання. Це головне, що питання виявилося вирішеним. Тобто, перше, це рішення, каяття, прощення. Потім ви собі або самі, самотужки своєю молитвою, або ви розумієте, що занадто далеко зайшли в своїх пригодах, і тому вам потрібна допомога майстра. Отже, ви собі знайшли майстра, йдете до нього вже, вірячи йому, довіряючи його майстерності і довіряючи його кваліфікації, силі і таке інше. Бо ви витрачаєте час майстра, час майстра не належить майстрові. Не належить майстрові. Він належить вам, Всесвіту, кому завгодно. І тому, ну як, <laughs> ваша відповідальність за це. За те, що ви витратили час чужий. І він не належав майстрові. Він належав світові. Майстер той час, коли ви, не оприділившись в собі, не оприділившись з ним, ви починаєте, пробачте, інколи виносити мозок. А інколи просто вам нема з ким поговорити. І це часто буває в гордині, людина починає писати, повчати майстра і таке інше. Ну, що я вам хочу сказати? Чомусь прориває вас вночі писати. Теж дивно. Просто вже в таких випадках я не звертаю увагу на дописи. Але ж буває таке, що дійсно вночі один на сотню, один на тисячу є допис, термінова необхідна допомога. І бувало таке, що втрутившись, ми створювали чудо, і потім вся обласна лікарня онко ходила і дивилася на чолов'ягу, якого я спас вночі. О 3-й годині ночі його донька мені просто позвонила на телефон, і я 3 години працював з її татом, і тато вже стояв двома ногами в могилі. І до ранку його було спасено. Лікарі не вірили в те чудо. Отже, тому, а завдяки тому, що пишуть, що попало, то вже не звертаєш уваги вночі на дописи, коли треба термінова допомога. І це печально. Отже, тому чудо, воно таке, знаєте, тендітне, воно ніжне, як фіалочка. Листочки ніжні, аромат ніжний. І передумови для створення його мають бути. Тому чудо – це закономірність. В нього є складова, його можна прорахувати. Його можна не тільки вирухувати, а й реалізувати. Тому я вас закликаю. Звісно, я вітаю вас з Миколайчиком, дуже люблю і поважаю цю постать. Звертаюся до нього сам. Звертайтеся до нього, звертайтеся до інших чудотворців. Працюйте з собою, молітеся, молітеся своїми словами, як я вас вчив. І це найліпша, найефективніша молитва. А тому зараз давайте звернемося серцями до нашого Миколи, чудотворця, і до всіх чудотворців нашої планети, яким би конфесіям вони не належали. Ми давайте звернемося з молитвою про створення чуда у вигляді перемоги добра над злом, у вигляді перемоги України над загарбником, і остаточною перемогою ми дійсно можемо вважати тільки розвал Російської Федерації і знищення цієї структури як такової. Бо поки буде ця історія, ми маємо з колективною свідомістю справу, ми маємо усвідомлювати чітко, що ми маємо і весь світ отримає безпеку тільки після розвалу Російської Федерації. Тому ми і молимо Миколая про саме таке чудо. Про чудо, коли наші хлопці лишаються живими, про чудо, коли вони виходять з оточення, про чудо, коли вони повертаються з полону. Бережи нас, Господі, бережи наш Всесвіт, бережи наших хлопців і дівчат, бережи наших військових і цивільних, бережи нашу країну. Образуми, Господи, наших можновладців, встави їм мозок, Господі, хоча б курячий, щоб вони трошечки думали своєю головою, що вони таке роблять. І що Жодне життя не вартує тих грошей, що вони собі накрали. Жодне, не одне. А ціна їхніх грошей – велетенська кількість крові. І зараз я маю на увазі на всіх штаблях, на всіх рівнях, від офіцериків, яких офіцерами назвати ніколи язик не повернеться, і до команди нашого президента. Я би хотів поважати свого президента. Я поки що утримаюсь від відповіді, чи поважаю я його, чи ні. Щоби зневажав, то поки що ні. Щоби поважав, так теж не дуже бачу за що. Тому, будь ласка, коли йде війна, у всіх у нас має хватати сил на все. І твердої руки, якщо тобі дана скіпетр і держава, і корона на башку, користуйся. І зрозумій, ти туди прийшов бабла рубануть по-легкому, по-швидкому, чи ти прийшов туди спасти країну в такий час, який ми бачимо. На превеликий жаль, страшний час для кожного з нас, українця. Тому давайте поєднаємо наші серця і зробимо запит на чудо, щоб і влада проснулась, і українці були збережені, як нація, як країна, як народ. Дякуємо тобі, Боже, що ти чуєш кожну молитву. На превеликий жаль, не так швидко вони реалізуються. Дай нам, Боже, терпіння, дай нам, Боже, наснаги. Ала ісинедіс овін ахади, сояди іраела асади, хана єси са ін, тояси і, хо ала, дисея хо ін. Миру вам, терпіння, волі і сили. Слава нації, слава ЗСУ, смерть ворогам.